Слотокінг. Королівський сезон починається.
Будемо говорити з політологом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, радий вітати.
Вітаю, студія, навзаєм.
Пане Руслане, я почну з такого, напевно, загального питання. Зараз тут побачив, що західні наші партнери, вони здебільшого намагаються, як завжди, так трохи применшити очікування, щоб вони не були завищеними, і кажуть, що, мовляв, від цього саміту у Саудівській Аравії, ну, не варто чекати якогось потужного прориву у питанні вирішення війни. От на вашу думку, чого, зрештою, нам варто від цього саміту чекати? Ну і наскільки взагалі знаковим є діалог саме з країнами глобального півдня, які от здебільшого так притримуються певного нейтралітету?
Ну, можна казати вже по цьому саміту, що Сполучені Штати переграли Китай, що країни, які були фоловерами Китаю, вони беруть участь уже в другій зустрічі, яку проводить Захід об'єднаний, який стоїть як коаліція за плечима України. А це знакова річ сама по собі по формі. Навіть не важливо, що буде по змісту. Ми говоримо, що геополітичні терези схилилися в бік табору західного. І ота політика, яка була започаткована Заходом на G7 в Японії, вона дається в знаки. І багато візитів, які здійснив Блінкен, у тому числі в ключові країни, там такі як Індія, примирення Японії з Південною Кореєю, поява пункту чи підготовка до появи пункту НАТО в Японії, перемовини, візит Індії в Сполучені Штати Америки. Тобто ми бачимо, як Захід почав боротися за ці нейтральні країни, залучає їх і пояснює їм свою позицію, пояснює, що якщо система не буде відновлена міжнародних відносин, яка давала мир більше там 7 десятиріч там, чи 8 десятиріч, то раніше чи пізніше оце домінування права сили, яке продукує Росія, воно торкнеться і політичних режимів, і нейтральних країн. Тому тут треба визначатися. І те, що більшість країн, ну, ключових я маю на увазі, приїде на цю зустріч, і в тому числі Китай підтвердив, це говорить про те, що шальки терезів змістилися в бік демократичного табору країн. Вони перемогли у цих маневрах дипломатичних ще до саміту миру, про який ви казали, що він буде до кінця року. Китай зрозумів, що Росія програє. Китай зрозумів, що Росія діє нераціонально і неадекватно, особливо вихід з зернової угоди вдарив, у тому числі і по Китаю, і по його прихильникам, а це Африка в першу чергу. І провальний саміт про це говорить, що і африканські країни незадоволені, і там деякі висловлювання китайських посадовців також говорять про те, що Китай незадоволений. Тобто такі кроки, там переміщення ядерної зброї Росії, де вона хоче там продемонструвати, що вона ще має якийсь суверенітет і самостійність, вихід з угоди, говорить про те, що вона неадекватна, вона неадекватно оцінює реалії, які складаються, геополітичну ситуацію, і тому її будуть примушувати, тобто формується більшість міжнародна, яка буде примушувати Росію до того, що записано у цій формулі миру.
От, пане Руслане, ви сказали про те, що зараз це такий певний сигнал того, що Сполучені Штати переграли Китай в питанні впливу, можливо, на певні країни. А я хочу запитати так дуже просто, як, можливо, запитав би кожен з українців, що для нас це означає в такій практичній площині? Чи значить це, що ті країни, які казали про нейтралітет, які продовжували торгувати і працювати з Росією, вони свої зв'язки послаблять, чи вони почнуть тиснути на Москву, чи, можливо, ми отримаємо більше підтримки? От якщо дуже просто, що нам з цього?
По-перше, нас буде підтримувати більше країн і більше формується міжнародний фронт, який буде тиснути на Росію, щоб вона, наприклад, вивела свої війська і закінчила СВО, так звану, з їхньої точки зору. Головне, щоб не було за рахунок нас знаходження спільних точок зору у Заходу і оцих країн глобального півдня. А спільна точка зору може бути нейтралітет, незлам статусу кво євразійської системи безпеки, тобто з її сферами впливу, там, які були раніше, склалися, і обрання як варіант виходу з цієї ситуації, тобто мир можливий, якщо буде нейтральна Україна. От для нас це найгірший варіант, коли спільні точки дотику будуть якраз на цьому фокусуватися. І тому головне, щоб цього не відбулося. Головне, щоб розуміння було, що Україна продовжує свій рух в євроатлантичні структури.
Пане Руслане, сьогодні в Офісі президента кажуть про те, що, ну, очевидно, всі 10 пунктів нашої формули миру, а всі країни глобального півдня навряд чи підтримують і навряд чи підпишуться під всіма 10 цими пунктами. Відповідно, зараз у Саудівській Аравії відбудеться таке собі розподілення відповідальності щодо реалізації окремих пунктів нашої формули миру. Тут виникає питання, наскільки нас це влаштовує, коли умовно Китай чи Індія чи Бразилія, наприклад, не будуть підтримувати відповідальність російського режиму за агресію або не будуть підтримувати санкції, але будуть підтримувати там питання ядерної безпеки, продовольчої і так далі. Наскільки для нас це прийнятно все ж таки?
Безперечно, ми хотіли б швидких і 100% результатів отримати від цієї зустрічі навіть і не проводити там саміт миру, щоб нас підтримали і на цьому все завершилося. Але так не буває в житті. І я скажу те, що нам вдалося разом з коаліцією наших партнерів втягнути в діалог, я скажу навіть так, країни глобального півдня, завдяки багатьом речам. Тому Заходу там багато чого пообіцяти треба було тій самій Індії, там і технології, інвестиції, щоб вона там припинила купувати нафту і все-таки брала участь на міжнародних площадках і дослуховувалася, що говорить Захід. Ну це тільки по Індії кажу, там по решті країн така сама робота велася. І те, що з'явився оцей діалог, що навіть вони не погоджуються, але вони мають з нами діалог, це вже добре. Це означає, що ми рухаємося назустріч один одному і будемо шукати спільні точки дотику. Якщо немає діалогу, були б дві паралельні дискусії. Була б формула миру чи ініціатива китайська, і довкола неї були б країни глобального півдня, які підтримували б Китай. І це було б розділення світу чітке і конфронтація, і протистояння. І формула миру була б Зеленського і західних партнерів, тобто і союзники довкола цієї формули. І, безперечно, тоді б ми спільних точок не знайшли, тому що не було б ніякого діалогу. Діалог вівся всередині таборів цих, і все, а спільного діалогу не було. Зараз вдалося спільними зусиллями там і Сполучених Штатів, і Європи, і України, українським зусиллям вдалося перетягти на свій бок, якщо можна так, на свій бік, і в дискусію втягнути якраз ключові країни глобального півдня. І зараз йде процес зближення, напрацювання зближення позицій.
От щодо Китаю хочу запитати, тому що зараз західні оглядачі, зокрема, кажуть, що сама присутність китайського представника на цих переговорах вже говорить про те, що можна буде все ж таки залучити Китай до мирного врегулювання в Україні майбутнього, і, відповідно, Китай точно буде відігравати свою роль, а не буде стояти десь осторонь, як ви кажете, в іншому таборі, який обговорює там іншу модель врегулювання цієї війни. От тут одразу хочеться запитати, наскільки дійсно Китай готовий залучатися до реалізації нашої формули миру, і чи не говорить про те, що Китай, як то кажуть, трохи відступився від свого мирного плану, який вони просували буквально ще от навесні?
Саме так, це я сказав на початку, що це певний такий напівпрограш Китаю, якщо він бере участь у обговоренні форм не своєї формули миру. І заява МЗС Китаю, яка прозвучала, підтвердження тому, що вони хочуть з світовою спільнотою обговорювати і шукати спільні точки дотику. Я не дослівно, але суть така. І потім заява була ще Лі Хуей, який їхав на цей саміт. Він сказав, що та, у нас різні підходи, багато протиріч у нас, але треба шукати спільні точки дотику. Це говорить про те, що Китай відходить від конфронтаційного сценарію, ну, тимчасово відходить від конфронтаційного сценарію з Заходом, і будуть поступки.
З одного боку, з іншого боку, це тиск на Росію, зростатиме тиск на Росію, тому що ви пам'ятаєте, коли Росія вийшла з зернової угоди, була заява Китаю, де вони висловили свою незгоду, тому що вони розуміють, що вихід з зернової угоди – це прямий вплив і удар по політичній владі, в тому числі і Китаю. А в Китаї свої внутрішні проблеми, там і економічні, і політичні, де комуністична партія там бере під контроль все більше, в тому числі і приватний бізнес, тобто вона в процесі посилення своєї влади, і вона не хотіла б мати там інфляцію, і не хотіла б мати завищені ціни на продовольство, коли населення було б незадоволене. А Росія зробила рівно це. Вона створила штучно підняття цін на продовольчу продукцію, яку багато імпортує Китай. Він не завершив свою оцю реформу по продовольчій безпеці. Там активно вона ведеться, але він її не завершив до кінця. І тому це б'є також по Китаю. Китай робив заяву Росії, Росія не зрозуміла. І я думаю, що цей візит Лі Хуея на саміт у Саудівській Аравії – це не прямі дії Китаю, так діє китайська дипломатія, для того, щоб натиснути на Путіна, щоб він дослухався до Китаю, повернувся до, як мінімум, повернувся до зернової угоди. Я вже не кажу там про мир, мирні перемовини, а по зерну, те, що напряму б'є по політичній владі Китаю, так, це тиск, це демарш Китаю.
Знаєте, от зараз, якщо подивитися так трохи збоку на всю цю ситуацію, то виглядає так, що Росія наодинці сидить і спостерігає за тим, як без перебільшення весь світ, всі континенти зібралися і обговорюють, як завершувати війну в Україні, що це був справедливий мир. І ми розуміємо, що так, це демонстрація того, що Росія десь осторонь залишається, але з іншого боку, я так само розумію, що після цього саміту, відповідно, певні країни глобального півдня будуть все одно інформувати Москву про те, до чого ж там дійшли на цьому саміті. Але отут виникає питання, на вашу думку, наскільки може змінитися після цього саміту загалом тональність розмови глобального півдня із Москвою?
Вона вже почала змінюватися. Я для себе побачив після саміту цього Росія-Африка, коли фактично було пред'явлено ультиматум такий, що ми не за дарами до вас приїхали, а відновіть систему міжнародної торгівлі зерном, продовольством, тому що ви її порушили фактично в ручному режимі. Тому глобальний південь також зрозумів, що Росія неадекватна. З нею неможливо домовлятися, вона неадекватна і вона б'є по всіх. Якщо там війна, знаєте, вона десь далеко для африканських країн, там для країн Латинської Америки, наприклад, то якраз удар по продовольчій безпеці – це те, що стосується політичної влади в кожній країні. Уряди можуть втратити владу, там можуть бути просто голодні бунти і заколоти. Тому глобальний південь, який намагається вискочити з оцієї, знаєте, замкнутого кола, коли Вони витрачають велику кількість на продовольство, а не на розвиток своїх країн. А тут їм ще такий наносять удар, значить, підвищують ціни, і це стає замкнутим колом. І тому, безперечно, вони незадоволені. Тому Путін своїми руками шальки терези схилив проти себе. Глобальний південь пішов на діалог з Заходом, і ми бачимо, що вже вдруге він приймає участь у цій такій, ну, зустрічі, я не знаю, там політичних радників, це не саміт, така зустріч політичних радників, де напрацьовуються спільні позиції з Заходом.
Пане Руслане, буду дякувати вам за цю дійсно змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Руслан Осипенко.